Вперше на допиті у журналістів новопризначений генпрокурор Віктор Шокін дав перший брифінг. Обіцяє розслідувати справу Майдану та покарати чиновників, спільників сепаратистів. Особисто візьметься і за справу про вбивство Георгія Гонгадзе. Обіцяє нікому злочинів не спустить з рук та не допустить, щоб Європа зняла санкції з чиновників режиму Януковича. Для затриманого Єфремова генпрокурор хоче арешту. Застава його не влаштує.
Суд повинен давати заставу, це його право. Ось ми будемо, безусловно, на арешті, на арешті. Це було в місті Києві. Е, За нашим настоянням Генпрокуратури, Служби безпеки визначили його місце перебування. Ось. І в співпраці з нашими слідчими він був затриманий. Сьогодні буде в суді Печерського району йому обрано запобіжний захід.
Шокін уже обрав собі команду у заступниках грузинський політик та колишній прокурор Тбілісі Давид Сакварелідзе. На ньому кадрові призначення, а також питання євроінтеграції і реформи прокуратури. Ще одним заступником Шокін обрав Володимира Гузара. Він керуватиме питаннями слідства в С Б У, М В С та податковій міліції.
Особливо хочу вам представити Давіда Сакварелідзе, Сакварелідзе, котрий буде е, відати кадрами в Генпрокуратурі, а також всіми питаннями, пов'язаними з євроінтеграцією, а також реформуванням органів прокуратури України.